Діаметр основи конуса дорівнює вісім сантиметрів, його висота три сантиметри. Знайти твірну конуса. Діаметр конуса у нас хорда, яка проходить через центр основи конуса. Так ось діаметр дорівнює вісім сантиметрів. Але ми знаємо, що радіус складає пів діаметра. Тобто радіус в даному випадку буде чотири сантиметри. Ось чотири сантиметри. Висота конуса три сантиметри. Ось вона висота, вершину з'єднує з центром основи. Тут нехай буде О один. І висота дорівнює три сантиметри. Неважко здогадатися, що твірна знаходиться за теоремою Піфагора. L дорівнює три в квадраті плюс чотири в квадраті. І у нас виходить п'ять. Тобто відповідь Д.